Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз UA. І сьогодні ми відкриваємо четверту частину Кіндер Сюрприз Максі Різдвяної або Новорічної сезону 23-24. Ось так виглядають наші обкладинки. Сьогодні ми маємо два сніговичка і Санта Клауса на зеленому фоні. Ми вже з вами відкрили 9 штук. На жаль, дуже багато повторок нам трапилося, але щось попався такий ящик, де вага майже всіх однакова, тому дуже багато у нас з вами повторів. Сьогодні ми ще будемо мати шанс знайти нові іграшки. Отже, давайте розпочинати. Отже, маємо у нас сніговички і Санту. Давайте почнемо зі сніговичків. Отже, ось такий сніговичок. Вся партія у нас з вами до 20 квітня наступного року. Звук доволі глухий, вага 156, 7,8. Таке відчуття, що вся коробка 156, 155, 157 грам. Не дуже я радію цьому факту, бо є пінгвіни менші або більші за вагою. Чомусь лисиці з'являються з позаминулорічного сезону. Жовтенька, темно-жовтенька капсулка. Це значить, що пінгвінчик, але у такій вазі ми вже знайшли 3 штуки. Навряд чи це буде щось нове. Ну так, це наш грибак. Складно знайти нову іграшку, якщо вага у всіх однакова. Ось такий у нас пінгвінчик-рибак, його рибка. Він має ось такий функціонал, нахиляється, ловить рибку і відхиляється. Ну, і так само можна поставити його назад. Ось такий рибак з рибкою нам сьогодні трапляється. На жаль, повторочка, але що можна чекати, якщо вага у всіх однакова? Отже, наступний. Звук доволі дзвінкий. Вага. Та не вкочуйся. 151,74. Дуже легенький. Хто ж нам такий легенький трапився? Так, заглянемо під фольгу. Ура, пінгвіни! Отже, два лиси у нас було.
І, на жаль, знову у нас пінгвін з парасолькою. Також у нас уже був він. Ось такий у нас пінгвін з парасолькою, який іде на пляж відпочити. Має синеньку сумочку, синеньке покривало для того, щоб присісти. І отак, хитаючись, він іде на пляж зі своєю парасолькою. А у нас залишається один єдиний кіндер-сюрприз, великий Максі, і це Санта-Клаус. Він один, а не зібраних іграшок у нас три. Отже, дзвінкий звук, вага 155,29. Дуже шкода, що всі вони однакової ваги. Хто нам трапиться? Робімо ставки. Рибак чи з парасолькою відпочивальник? І це з парасолькою відпочивальник. Отже, на жаль, знов у нас улов невтішний. Роблю висновок, що продавець дав нам такий ящик, де у нас вся вага просто однакова. Зробив він це навмисне чи ні, я знати не можу. І, якщо чесно, не дуже хочу. Буду шукати іграшки, які нам залишилися, обміном. Отже, ось такі іграшки нам трапилися за 12 кіндер-сюрпризів Максі різдвяної або новорічної серії сезону 23-24. Маємо 3 пінгвінчика і зальотного лиса позаминулорічного сезону. Отже, шукаю дві іграшки, і якщо мені пощастить їх виміняти, то я вам їх обов'язково покажу. А я вам дякую, що додивилися до цього моменту. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, натискайте вподобайку і тисніть на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення, коли виходять нові відео. А я вам дякую і до побачення!